Цій школі сто двадцять один рік. Колись тут навчався заслужений вчитель України Олександр Захаренко, розповідає заступник міського голови Олександр Потапенко. Нині освітній заклад переобладнали в житловий будинок.
Товщина стін дуже велика, майже, ну, майже до метра. Коли ми е, замінювали вікна, то самі старі рами тільки в деяких місцях були геть такі протрухші, е, а лутки були абсолютно цілі.
Замість учительської – двокімнатна квартира.
Одна кімната, скажімо так, буде спальня, тут, можливо, для прийому їжі, для уроків.
А ця оселя вміщуватиме від двох до трьох осіб.
Сюди буде завезена ще інші кроваті, шафи для одягу, табуреточки, все, що потрібно для життя.
Ванна кімната та кухня спільні, показує Олександр Потапенко.
Тут у нас будуть стояти чотири електроплити, для них зроблені, виведені силові розетки. І тут же ж будуть знаходитися рукомийники. Холодильники у нас деякі два-три штуки будуть розміщені теж тут на кухні, а інші будуть розміщені по крилах. Так само, як і пральні машини. Але кожен їсти буде в себе в кімнаті.
Ремонт в приміщенні був складний, розповідає чоловік. Він тривав два роки.
В деяких місцях треба було пробивати пройоми в стінах, робити, в деяких потрібно було замуровувати, робити перестінки. Так само треба було повністю обдирати всі стіни. Система опалення була електроопалення, але ми замінили котел на твердопаливний.
Нині будівля готова на дев'яносто відсотків, зазначив Олександр. Чекають на меблі та шафи. Заселити переселенців планують через місяць. Для них проживання безоплатне.
Ці всі кімнати в першу чергу заселять ті, хто зараз потерпають найбільше на Сумщині, на Харківщині, на Запоріжжі. Дуже сильно хотілося, щоб сюди заїхали сім'ї з дітьми. Адже це школа. Хочеться, щоб тут знову лементів дитячий сміх. Плануємо, що всі комунальні послуги ми будемо брати на себе. Ми будемо заключати договір з ними на півроку, але з продовженням надальше.
Школу реорганізували три роки тому через малу кількість дітей, розповідає начальник місцевого відділу освіти Анатолій Могилка. Тож, аби будівля не пустувала, дали їй друге життя.
Саме в цій школі розпочинав навчатися майбутній народний вчитель України Олександр Антонович Захаренко. Звичайно, що болісно, болісно було, скажімо, закривати цю школу, тому що тут і музейна кімната була. Але ми музейну кімнату перенесли у ту школу, яку він закінчив. Хотілося, щоб приїхали сім'ї молоді, і щоб у нас вони могли тут того отримати більш-менш достойні умови проживання, щоб вони залишилися в нас.
Дар'я Шевченко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.